Глава ГУР Кирило Буданов нещодавно дав інтерв'ю, під час якого заявив, що Україна поверне Крим двома шляхами – дипломатичним і військовим. Коментуючи чисельні побоювання західних країн щодо того, що Крим є червоною лінією, він сказав, що йому не цікаво почути думку людей, яка не відображає позицію українського народу. «Я протилежної думки. Ми повернемо всі втрачені території», – сказав Буданов. За його словами, Україна є визнаною державою в кордонах 1991 року, і хто з цим не згоден, той не згоден зі світопорядком, який склався після закінчення Другої світової війни, і з основами ООН. Крим буде повернуто комбінованим шляхом – і силою, і дипломатією. Але без сили нічого не працює. Наші підрозділи підуть туди зі зброєю в руках, резюмував він. Президент Росії Володимир Путін пояснив, чому так хвилюється щодо вступу України в НАТО. Тоді у України було б багато більше шансів повернути Крим. На прес-конференції з прем'єр-міністром Угорщини Путін, який іноді виглядав схвильованим і розсіяним, запитав репортера про поточне протистояння зі Сполученими Штатами та їх союзниками по НАТО. Після перших раундів критики Заходу щодо обману Росії розширенням НАТО, він визнав, що стурбований тим, що Україна поверне території, окуповані Росією протягом останніх 8 років. У власній доктрині України є намір повернути Крим, у тому числі військовим шляхом, сказав Путін про півострів, який Росія сама анексувала військовим шляхом у 2014 році. Уявіть собі, що Україна є членом НАТО, і вони починають операцію в Криму, не кажучи вже про Донбас. Це територія Росії, це закрите питання. Уявімо, що Україна є країною НАТО і починаються ці бойові дії. Чи варто тоді воювати проти НАТО? Хтось про це думав? Мабуть, ні, сказав він. У своєму щорічному різдвяному зверненні президент Росії звинуватив Захід у припиненні переговорів та заявив, що Росію розривають на частини західні союзники України. Коментарі Путіна пролунали після того, як до української війни звернулась низка громадських діячів, у тому числі Папа Римський, який висловив бажання покласти край безглуздому конфлікту. За словами російського лідера, він готовий говорити з усіма причетними, але зазначив, що переконаний, що дії Росії необхідні для захисту наших громадян. Президент дав інтерв'ю державному телебаченню, яке транслювалось у день Різдва, в якому він зробив ці заяви. Путін сказав: «Ми готові вести переговори з усіма учасниками про прийняття рішення, але це їхня справа. Ми не відмовляємося від переговорів, а вони». Україна відповіла, звинувативши Путіна у нереалістичності своїх поглядів на конфлікт та дії Заходу.